І так, всім привіт! Нарешті я дочекався, і ми сьогодні молотимо гречку, гречиху, чи як її там називають. Дочекався нарешті комбайна, який заїхав. Це знову ж таки вже популярний комбайн, можна сказати, на моєму каналі. Це комбайн СК5 Нива. Зараз чоловік намагається скосити мені з мінімальними втратами, наскільки це можливо. Так, трішки предісторії, хто не в курсі за те, що гречку посадив, виростив і зробив десикацію десь 14 днів назад. Ну, можливо, трішки менше, але 10 днів точно пройшло. Вона значно вже підсохла, вже не цвіте, саме головне. Сьогодні в нас, якщо не помиляюсь, 13 жовтня. Так, 13 жовтня, всі вже обкосили сонях, вже почали косити кукурудзу, воно навіть далі, бачите, вон поле скосили вже кукурудзи. А гречку ми тільки сьогодні оце бриємо. Так, стосовно втрат, що хотів я сказати, от дивіться. Заглянув я тут на днях, приїхав подивитися, як працює десикація, заглянув знизу подивитися, а тут просто тьма цієї гречки лежить. І саме прикро за те, що ця гречка, можна сказати, саме якісна, саме велика, така гарненька. Також і пуста присутня, ось, як бачите, це пустенька ще. Але багато її ось отакої. Саме смак, можна сказати, знаходиться на підлозі. Що на самому стовбурі, чи як воно там називається, вона начебто є, але майже половина пустої. Ну, не густо, але все, що скосимо, все моє. Не знаю, що я далі з нею буду робити. Можливо, щось придумаю. Якщо знаєте ви, напишіть в коментарях. Площадь у мене тут всього-навсього гектарчик. Планував за те, що, ну, посадити на розплід, щоб потім скосити і на майбутнє можна було посіяти якийсь там пай, можливо, більше. Так як ціна в минулому році на неї була досить таки гарна. Якщо не помиляюся, цієї весни було 26, ну десь туди, за 25 тисяч за тонну. А взагалі вона коштувала і по 35 в минулому році, якщо не більше. Не буду брехати, але коштувала вона добре. Ну а в цьому році, так як насіяли її дуже багато вже людей, коштує вона від 6 до 8 тисяч, наскільки я розумію.
Тобто ціни немає, нічого немає, врожаю також, я вважаю, буде небагато, але це вже покажуть нам ваги. Також по планах зараз комбайн коли скосе, закинемо це все в зілка, заїду на ваги, подивитися скільки, і потім буду їхати її віяти. Буду віяти ручною віялочкою. Ну, подивитись на відео покажу. Провіємо і подивимося, скільки буде самої чистої гречки. Тобто, отакі справи. Ще тут настрій зіпсувало мені те за те, що мене зараз викликали мене на зіла працювати. Я міг би сьогодні, напевно, заробити більше навіть, чим з цієї гречки, що скосю. Та не напевно, а точно міг би. Але потрібно вже добити це поле, тому що воно мені просто не дає вже спати. За те, що гектарчик стоїть і стоїть, можна сказати. У нас вже приморозки були до мінус 3 чи мінус 5 градусів позавчора. Сьогодні 0 було, тобто вже дуже пізно її косити, але, як говорю, не все від мене залежить. До речі, замітив, що при десикації, після десикації вона просіла в рості, бо вона стояла набагато вище. Проблемки почались. Ех, у нас рекламна пауза. Накинули цепочок, як на велосипеді, і поїхали далі. Просто до горя простий комбайн. Щось даже сипеться. Але зовсім не густо. Оце я десикацію зробив рівненько, бачите? Хто не бачив відео, як я в ніч їздив бризкав, кропив. Такого тут накатав. Маса велика, не дуже вспіває він навіть ковтати. І так, можна сказати, єлі повзає. Он я йду спокійною ходьбою. Хоч і десикація була, але палки такі мокрющі. Хоч бери та сила з них роби.
Наконец-то закончилась історія цієї злощасної гречки. Даже півбункера немає. Так, зараз будемо вантажити зілка. В зілкові трошки кукурузи не вибрав, ну нічого, воно відвіється. О, пиляки, скільки. Щас алергія мені дасть про себе знать. Ех, красота. Якби тільки був більше врожай, було б взагалі гарно. Ну а так, маємо, що маємо. От скажіть, стоїло це заради цієї копійок так старатися? Да. Фух, тепер аж спать буду спокійніше. Скосили гречку, небагато. Але все моє, як говорив. До речі, поки ми відвернулися з комбайнером, отака от прикра ситуація за те, що тут гречки насипалося. Йо-майо. Так, далі тепер голова буде боліти, що робити з цією стерньою. Чи диски візьмуть такі валки, чи не візьмуть. Ну, як мінімум тут потрібно, я вважаю, хоча б недільку, щоб вона постояла, щоб стерня ця підсохла. Можливо, тоді щось і піддасться до дисковки. Ну і заодно потрібно буде сонячище задискувати. Так, ладно. Зараз зважуся, запишемо ваги і потім уже не сьогодні буду записувати друге відео. Ну, не друге, а продовження. Ви це побачите буквально зараз. Як буду я провівати і, якщо вийде, ще заважити вже, можна сказати, чисту вагу. Тому такі справи.
І так, хлопчики та дівчатка, продовжуємо даний ролик. Ролик стосується, знову ж таки, гречки цієї, через яку я не можу просто спати, жити і гарно себе відчувати, тому що досить таки тяжко з нею працювати в даному році. Та, ну, взагалі, як розумієте, в цьому році, ну, ці 2 роки для нас були досить таки тяжкі, і не знаю, коли це все діло закінчиться. Далеко відходжу від теми, тому повертаємося. Вибачаюсь за те, що я так пізно не випускав дане відео, тому що скосили, як розумієте, гречку я не, ну, 20, ой, яке 20? Ну, коротше, десь 2 місяці тому, це було, якщо не помиляюсь, в кінці жовтня, і лише зараз, це 28 грудня в нас, через 3 дні у нас вже новий рік, і я вас вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю, саме головне, це мирного неба над головою і гарної ціни на наші врожаї, і щоб все було у нас добре, і всі рідні були живі та здорові. Так, трішки відволіклися і зараз повернемося знову ж таки до самої гречки. Останнє, що ви бачили до цього, те, як ми її скосили, завантажили в зілка, я її зважив. До речі, вийшло на вагові, не пам'ятаю, говорив чи ні, за те, що скосили ми з цілого гектара аж 330 кілограмів. Це грязної гречки, це ще не війни, нічого. Скосили досить таки мало, тому що, як бачили на відео, за те, що досить таки багато було її осипаної. Я вважаю, що це було через морози, можливо, сорт також не підходящий. Знову ж таки, коли я кропив її десикантом за допомогою тракторного оприскувача, я також трішки розчесував її крилями, можливо, це також сприяло якби таку погану. Так, ось бачите, вже провіяна гречка. Ну, провіяна, це можна сказати, сильно я сказав, але все одно набагато чистіше, ніж була. І так, повернемося по порядку, по хронології пройдемося. За те, що скосили ми, завантажували в зілка, не пам'ятаю, я показував чи ні, але половина, ну не половина, ладно, про це відсотків так 10-15, можливо, вилетіло, на жаль, мимо зілка, тому що дув дуже такий великий, сильний вітер. Комбайнер, на жаль, тоді заліз в бункер для того, щоб вигрібати в нивківці в бункері, ну, залишки, щоб не залишилося нічого. А я, звісно ж, ну, я нічого не розумію, моєї клепки немає, що там робити, що вимкнути, що... І єдине, що я там робив, це просто затуляв рукою, ладошкою вітер, там, ну, це було щось із чимось, але все одно, ну, якби там, як говорять за те, що не напившись, не налижешся. Тому Скосили, що скосили. 330 кг грязної гречки. І відвіз її до товариша в склад. В складі в нього знайшли так уголочок, він мені виділив. І я вважаю за те, що там деньок-два, і я його провію, заберу, розфасую по мішочках і далі буду вже, ну, щось робити, не знаю, що робити. І, як розумієте, за те, що ця історія затягнулася вже на 2 місяці. Товариш уже за мною вже так косо дивиться за те, що ну скільки буде це лежати в моєму приміщенні. З гречкою це все. Я зарікся і більше з нею не буду зовсім ніякого відношення мати, тому що це досить таки тяжка культура, або я не зовсім розумію, як її вирощувати, як її обробляти. І саме головне, я не розумію, що з нею в дальнішому робити, тому що ну, оці ось 330 кілограм, я взагалі не знаю, що з ними робити. Розпасувати по мішочках, поставити десь в коморці, щоб їх з'їли миші. Все, я більше нічого не бачу. Ну, можливо, самому їсти, але не сильно то й хочеться. Вона зараз не так дорого стоїть в магазинах, тому що кожен другий фермер посіяв себе на полі цю гречку. Ну, не кожен другий, ну все одно набагато більше, ніж було раніше. І тим самим обвалили, можна сказати, цінову політику гречки в нашій країні. Такі ось справи з гречкою. І на той момент, коли я косив, в жовтні ціна на дану гречку була від 6 до 8 тисяч гривень за тонну. А накосив, нагадую, за те, що 300 кілограм. Ну це смішно, просто смішно. Сьогодні я порахував також приблизно плюс-мінус, скільки я вкинув на дану гречку і скільки я з неї заробив. Не, ну, заробив, це вже не потрібно таке говорити в даній ситуації з гречкою. І так, на диспаливо я витратив 2,5 тисячі гривень, 55 літрів десь плюс-мінус у мене вийшло. Це з комбайном, з дисковками, тому що от в мене було дві дисковки, одна культивація. Так, потім 1800 це за комбайн я заплатив, посівмат. Якщо не помиляюсь, ну от вже забув за те, що 100 кг я купив, але ціна на той момент посівмату була чи 38 тисяч, чи 48 тисяч за тонну. Ну, я взяв так 4 тисячі, так навскидочку. Налог заплатив, звісно, куди ж без нього, налог і ще й також на прибуток, якого зараз порахуємо, який в мене прибуток, де в сумі це було 1500, і того в нас вийшло 9800, ну майже 10 тисяч гривень затратив я на 1 гектар для того, щоб посіяти оце все сіреньке чи чорненьке, чи яке воно, коричневе золото, коричневе, не буду говорити, некультурно. <clears throat> Так, 9800 це затратив. І ось 2400, це якщо продати ці нещасних 300 кілограмів по ціні 8 тисяч.
Ну, здається, так я рахував. Ну, 2400, 2400, панове. Та йо-майо, куди ж я такий дофермерувався, а? І так, виходить за те, що в мінус я зайшов на 7400, майже 7,5 тисяч я зайшов в мінус. І це при тому урахуванні за те, що я працював над своєю технікою, я сам дискував, я сам культивірував, та, сам кропив, сам перевозив. Я за амортизацію, за свою працю нічого не взяв. Тобто там ще спокійно можна накидувати ще тисячі 3-4 за те, що це все я робив, якщо наймати когось, звісно. Але, ну, такі всі справи, я <laughs> нічого з неї не заробив. Тому маємо, що маємо. Звісно, якби переживати, шкодувати я дуже не шкодую. Зате я спробував, щось вийшло, щось ні, і зробив для себе якісь висновки. <laughs> Висновки, як розумієте, досить таки неприємні, але все одно. Повернемося до того місця, коли я привіз дану гречку, залишив на 2 місяці, і оце сьогодні я приїхав її провівати. Налаштував плюс-мінус деяке віялочку саморобну, самопальну. На виході ми мали ось таку гречечку. Також, бачите, досить таки багато падалішнього соняху. Ось цього трішки у нас пшеничка, чи, ага, сонях. Пшеничка також тут є присутня, минулорічна. Паличка така ось невеличка. Отакого в мене вийшло майже мішочок. Отакої ось величенької гречки. Це таку, як ми бачимо в магазинах, уже така велика, але знову ж таки досить таки багато присутнього великого сміття. Ну, це, як розумієте, велика фракція. Далі з-під віялочки отаке ось чи дерь, чи що воно, ну і сміття, і все воно, і подрібнена гречиха. Це все піде діло на корм для курочок, для свиней і, ну, я думаю, для курей он батькам віддам, вони його бистренько, швиденько там скормлять. І так ось півтора мішочка отаких, це легенька така шушваль, та що вітром видувалася. Не знаю, щось придумаю, щось зробимо. Тому ось таке ось відходи маємо. <clears throat> Оцю не знаю, що з нею робити, перебирати, чи так же курям віддати, кури будуть внести ось такі ось крашанки великі. Наберу я оце все діло по мішочках, як говорю, кудись поставлю. Що з ним робити, не знаю. Можливо, до кращих часів, можливо, наступного року воно буде коштувати 140 тисяч. Не знаю, чому я сказав 140, але ну, було б приємно. Так, на цьому завершимо дану тему з цією гречихою. Все забули за неї, проїхали. А ви знову таки напишіть, що з нею робити. Можливо, ви знаєте, щось посовітуєте, тому що, ну, я не знаю, чесно. 300 кілограм десь чистої гречки, можливо, там 280, плюс-мінус. Ну, не багато, не мало, але все одно. До речі, в мене в товариша також є досить таки багато гречки, так як він засіяв майже 15 гектар в цьому році, і хто підписаний на мій TikTok, то вони бачили, як ми косили і що там, ну, що там в нього з гречкою було.
Тому в нього також дуже багато гречки. Якщо, можливо, ви щось порадите, щоб і мені, і йому, там, можливо, вам потрібно гречку купити на посівмат. До речі, в нього еліта, а в мене не еліта, в мене вже третя чи друга репродукція. Не пам'ятаю, що я вже сіяв. Ну, якщо потрібний вам посівмат, то всього такий класна гречка, взагалі чітко рекомендую. Прибуток одразу, зразу розбагатієте, на крузакові будете кататися. Ну добре, годі жартувати. І так, гречку приїхали, і зараз трішки пару слів про минулий сезон. Так як, ну, кінець року вже підійшов майже. І давайте пару слов поговоримо про те, що ж ми натворили за цей рік. Що ж ми заробили, що ми накосили і тому все подібне. Оце я накосив. Ай, не буду говорити, скільки накосив, тому що тут уже я відібрав 15 десь тонн кукурудзи і залишилося тут десь, ну, на полуприцеп, я не знаю тут скільки, ну, тонн 30, можливо, до 30, 29 десь туди залишилося. Через ваги це все пропускалось, плюс-мінус тут видно, але знову ж таки ще тонн 5, можливо, менше залишиться на їжу для свинок, для курей, для корів, тому що батьки мої тримають ще велику рогату худобу. І також, я не знаю, можливо, потрібно займатися нам уже якби тваринництвом, переходити на новий рівень і робити оце все в переробку, щоб продавати вже в виді м'яса, тому що м'ясо зараз на прилавках в магазинах досить таки недешево коштує. А оце ось жовте золото, ну, зовсім таки <clears throat> не ахти, тому що зараз кукурудза в нас в перекупі в 3,5-3-4 тисячі за тонну. Знову ж таки, відніми там волога, яка в нас завжди присутня, тому що в нас немає погоди, щоб скосити нормальну кукурудзу. І виходить там до 3 тисяч, 3 тисячі, якщо це я в кращому випадку, тому що я скосив, а тут була, як пам'ятаєте, була 16 десь волога, 17 десь туди. І тим самим, ну, такі всі справи. Знову ж таки, тримаю кукурузу, тому що надіюся за те, що після Нового року щось зовсім таке кардинально підскочить в ціні, щось станеться. І все, ми сразу заживемо, все продамо, і все в нас буде добре. Ну, не знаю, можливо, це вже, ну, перебільше, але не хочеться зовсім здавати по такій ціні. Хоч я вже і, ну, трішки піду в плюс, але хочеться більше заробити, тому що на наступний рік досить багато фінансів треба для того, щоб засіяти знову ж таки поля. Якщо, звісно, вони в нас будуть, а влада наша їх не забере в нас. Тому що, ну, з 1 січня, якщо не помиляюсь, то там... Ай, та я знаю, я думаю, ви всі знаєте, що з 1 січня в нас повинно бути. Стосовно кукурузки, це все зрозуміло. Також я залишив сонях. Соняха там небагато, на півмашинка, але все одно він також є. Положив я його на зберігання до товариша, до того самого товариша, що допоміг мені з гречкою. Залишив сонях я там, ну, півмашинки і також тримаю, тому що ціна зараз перекупу 9600, десь туди, 9,5, ну, Навіть 10 тисяч немає. Це зовсім, це отак ось. А ще з тим, хто дивився, що я накосив, ну, хто дивився мій канал, що я накосив там по 1,2, по 1,3 тонни з гектара, ну це зовсім смішно. Я там в мінуса пішов, в такі мінуса, от я не знаю, от такі ось жирнющі. І тому я, ну, я не знаю, я психую, я вже, типу, нехай воно лежить от до весни, можливо, потім ціна буде, нехай лежить, воно якби мені не заважає, тому що воно в товариша лежить, а не в мене. Тому отакі ось справи ми маємо. Не знаю, що далі робити з ними, але ну, побачимо, можливо, ви побачите це на відео. І отакі ось справи. Землі в цьому році я прибутку, знову ж таки, особо не побачив, тому що ще нічого не продав. Гречка осьо, кукурудза осьо. Ну, трішки продав, ну там, щоб закрити дирки, там за комбайн заплатити. І сонях лежить, і все, і отакі справи. Отак і живемо. Так, а на цьому все. Я буду завершувати даний ролик. Половину з нього, якщо не більше, я просто отут з вами розмовляю, тикаю пальцем кудись, але все одно. Тому дякую велике вам за перегляд. І знову ж таки, з наступаючим вас новим роком. Бережіть себе та своїх близьких. Всім миру та добра.